Під час спілкування президента США Барака Обами з пресою мова йшла і про переговори з республіканцями щодо уникнення так званого фіскального обриву. Президент заявив, що він ветує план республіканців, запропонований спікером Палати представників Джоном Бейнером, оскільки той накладає надмірний фінансовий тягар на середній клас. Згідно з цим планом, податки будуть збільшені лише для тих, хто заробляє понад мільйон доларів на рік. У той же час до вступу в дію автоматичних скорочень федерального бюджету, асоційованих з умовами фіскального обриву, залишилося тринадцять днів. І найбільше ці скорочення торкнуться бюджету Міністерства оборони. Що чекає на військове відомство США за умови економії, розповідає Наталія Леонова.
Сума, на яку має бути щорічно скорочений бюджет США протягом десяти років для виходу з економічної стагнації, немала – п'ятдесят мільярдів доларів. Наслідки таких скорочень можуть виявитись дуже болісними, попереджають військові.
We can't yet say precisely how bad the damage would be, but it is clear that sequestration would risk hollowing out our force and reducing its military options available to the nation.
Важко точно сказати, якої шкоди завдадуть ці скорочення, але, очевидно, вони послаблять нашу військову галузь та знизять наш військовий потенціал. Ми втрачаємо статус найпотужнішого гравця у світі.
We would go from being unquestionably powerful everywhere to being less visible globally and presenting less of an overmatch to our adversaries.
Ми втрачаємо багато козирів, і таким чином вирогідність виникнення конфліктів збільшується.
Саме глобальна присутність завжди була ключовою частиною військової стратегії США. Сьогодні Пентагон переніс фокус уваги на Тихоокеанський регіон. Щоправда, через урізання бюджету кількість військових човнів і там буде значно скорочена. Постраждають і інші складові військової галузі – дослідження, технології, виробництво зброї, підготовка кадрів. Разом з тим кількість солдатів не зміниться, що, за словами експертів, призведе до плачевної ситуації. Багато солдатів без належної підготовки та адекватного устаткування. Пентагон вже раніше пережив скорочення у майже в п'ятсот мільярдів доларів. Міністр оборони Леон Панетта попереджає, що подальші урізання знищать нову оборонну стратегію президента Обами та послаблять оборонну здатність нації.
Я не можу зменшити наш бюджет на півтрильйона доларів та уникнути ризиків.
Принаймні з цим аргументом опоненти Обами в Конгресі погоджуються. Сенатор-республіканець Келі Айот занепокоєна, що імідж США з послабленою військовою галуззю лише спонукає терористів та агресивні уряди нанести шкоди країні.
The numbers speak for themselves.
Цифри говорять самі за себе. Ми таким чином нібито даємо знати іншим, що вони можуть поводити себе погано, а це неприйнятно з точки зору безпеки США.
Майже вісімдесят тисяч працівників Міністерства оборони та контрактників опинились під загрозою втрати роботи. Пентагон сподівається, що зможе уникнути скорочень. Для цього керівництво розглядає можливість відправки штатних працівників у місячну неоплачувану відпустку. Тим часом переговори щодо нового бюджету на Капітолійському пагорбі далекі від завершення. Президент Обама прагне досягти домовленості, щоб уникнути на наступні два роки політичного протистояння з республіканцями щодо підняття ліміту зовнішнього позичання та чергового пакету економічної допомоги. Експерт інституту Брукінгса Томас Ман каже, що президент Обама сьогодні має більше козирів.
Американці вірять, що нездатність досягти домовленості буде на совісті республіканців, а не президента. Рейтинги його популярності виросли, і, якщо відверто, люди загалом підтримують його пропозиції.
Якщо ж сторони не домовляться, податки для всіх американців виростуть вже з початку наступного року. А з урізанням соціальних програм, кажуть експерти, це може призвести до чергової рецесії. Наталія Леонова, Голос Америки.